Хочу з вами поговорити про те, що таке взагалі мотивація, натхнення, дисципліна, як робити так, щоб регулярно публікувати контент, не випадати з блогу, не ловити те саме вигоряння, про яке всі говорять. І якщо раптом ви вважаєте, що ви не народились дисциплінованою людиною, я вам розкажу, як цю дисципліну в собі хоча б трохи розвинути. Взагалі люди зараз, контент-мейкери і експерти, які навчають публікувати контент, вони на два типи діляться. Одні ті, які починають, вони говорять, що нема мотивації, нема натхнення, вони шукають ту мотивацію, постійно говорять про вигоряння. Це такі люди, які тільки розпочинають, зіштовхнулися з труднощами, тому що більшість людей думає, що викладати контент, робити дописи, відео – це якась така дуже легка робота, яку навіть роботою важко назвати. І коли люди починають це робити, вони розуміють, що це трохи не так, і це коштує зусиль. Другі кажуть, ви що, яке натхнення, яка мотивація, тільки дисципліна, тільки зусилля волі, я мужик і поперла собі далі до своєї цілі. Я, як завжди, посередині, я завжди посередині. Я вважаю, що компроміс можна і потрібно шукати завжди. Тому що одне і інше крайнощі, а крайнощів я не люблю. Чому? Чому? Чому не можна тільки на натхненні і тільки на дисципліні неможливо? Чому? Тому що на натхненні ви будете на короткотривалих і дуже нерегулярних дистанціях. Тобто сьогодні ви виклали відео, завтра у вас натхнення нема. Все відео ви не виклали. Це нестабільно, немає зросту, немає системності і немає результатів ніколи. Тільки дисципліна трохи результативніша, але це складно. Тільки на одній дисципліні, без мотивації, без натхнення, ви от якраз теж будете вигоряти, ви будете втомлюватись, ви не будете розуміти, що відбувається, навіщо ви це робите і де брати сили, щоб робити це і завтра теж. А завтра вам знову треба сила волі. І нема просто в цьому задоволення. Нема задоволення. Просто робите, рухаєтесь, так, ви досягаєте цілей, але без задоволення. Для початку потрібно визначитись з ключовими поняттями, що це взагалі таке, тому що я завжди кажу, що для того, щоб зрозуміти якесь слово, якесь поняття, потрібно зазирнути в його визначення. Там зазвичай багато чого вже одразу зрозуміло. Що таке натхнення? Натхнення – це внутрішній стан підйому, коли ідеї, слова чи дії ніби самі приходять. Це такий собі стан потоку. Да? Стан потоку, теж багато про це говорять. Коли мозок знаходить несподіване поєднання думок і створює нові сенси. Це викликає прилив енергії, ентузіазму, внутрішній хочу, можу і прямо зараз.
Що таке мотивація? Це сукупність рушійних сил, що спонукають людину до дії, керують її поведінкою і спрямовують її до мети. А дисципліна – це твердо встановлений порядок дотримання правил поведінки в суспільстві, організації чи колективі, а також здатність до самоконтролю та систематичного виконання правил навіть без зовнішнього примусу. Тобто дисципліна – це коли людина сама себе змушує щось робити. Не начальник стоїть над тобою, не мамка з папкою, з лозиною, а ти сам себе змушуєш. З цих всіх понять трьох ви вже, мабуть, зрозуміли, я дуже сподіваюся, що зрозуміли, що це не окремі поняття, немає або, або, або. Це плюс. Це поняття, які йдуть один з одним пліч-опліч, просто ланцюжком, і один без одного вони існують, але складно. Тільки коли три поняття існує вкупі, тоді вам легше, швидше і краще і з задоволенням досягати результатів. Тому що натхнення – це наше «хочу», запускає наші бажання, мотивація – це наше навіщо, навіщо нам взагалі це потрібно, це наш сенс. Без сенсу ми не маємо навіть з ліжка вставати. І дисципліна – це тоді, коли я роблю, навіть якщо не хочу, навіть якщо втратив натхнення і втратив мотивацію. Перший крок, перший, це у нас іде завжди мотивація. Для початку ми маємо розуміти, навіщо ми щось робимо. Без цього навіщо ми, складно дуже змусити наш організм рухатись, тому що по факту він рухається на всі чотири сторони. Ця ціль, це навіщо, воно запускає бажання. І уже коли ви розумієте навіщо, і коли ви розумієте, що ви це хочете, вам потрібно паливо, натхнення. У мене така думка з приводу натхнення. Я вважаю, що воно ніколи не приходить саме по собі. От ви сиділи, воно вам бамс на голову, натхнення прийшло. Воно так здається. Насправді натхнення потрібно чекати, але не пасивно, а активно. Воно народжується з досвіду, вражень і в спокійному стані. Тобто, для початку нам потрібно заспокоїти наш розум. Перше, що ми робимо, це потрібно робити на регулярній основі. Чим далі ми, чим стрімкіше наше життя, чим далі ми рухаємось, купа інформації, це більш необхідно. Медитації, прогулянки в тиші, здоровий сон, якась музичка, якісь процедури, які заспокоюють ваш неспокійний розум. Вони необхідні. Якщо не кожного дня, то хоча б кожного тижня виділяти собі якийсь час, тому що ніякого натхнення не буде ніколи, якщо ви втомлені.
Враження та емоції теж потрібні для натхнення. Ви не можете надихатися, ви знаєте, всі творчі люди, у них є музи, вони чимось надихаються. Тому це наша копілочка, у кожного це свій список, кожного надихає щось різне, когось музика, когось подорожі, когось там, я не знаю, люди. Але ви маєте надихатись постійно, в цю копілочку поповнювати, щоб мати можливість бути натхненними. І накопичення досвіду. Чим довше ви займаєтесь якоюсь справою, тим легше вам дається натхнення. Я завжди кажу, що ідеї для контенту не закінчуються. Вам здається, що ви зараз все повикладаєте, все, що у вас сьогодні є в голові, а завтра вам вже нема буде про що говорити в блозі. Але вони не закінчуються з часом, навпаки, їх стає все більше. Чим більше ви погружаєтесь в цей світ, да, чим більше ви займаєтесь якоюсь справою, тим в цьому контексті у вас більше досвіду і більше можливостей для натхнення. Дисципліна і мотивація, і натхнення залежать від нашого настрою, стану, як ви вже зрозуміли. Тому без дисципліни теж ніяк. Ми будемо зупинятись. Для того, щоб рухатись без зупинок, вона нам необхідна. Я можу кілька пунктів перерахувати, як цю дисципліну трохи підтримувати, трохи розвинути, якщо ви вважаєте, що у вас її нема. Хоча я завжди кажу, що те, що ми про себе говоримо, те ми у себе і маємо. Якщо ви говорите, що я недисциплінована, в мене немає сили волі, то, як скажете, значить у вас немає. Тобто перший крок, я його не вказала, але це завжди, завжди і в будь-якому контексті перший крок – переформульовуйте свої слова, особливо, що стосується ваших характеристик. Навпаки, вставайте і кажіть, я дисциплінована, у мене немає проблем з силою волі, нема. Все, і через якийсь час ви самі в це повірите. Перший пункт, який допоможе вам бути більш дисциплінованим, це формувати звички. На звички нам не потрібна ні мотивація, ні натхнення, це абсолютно автоматична дія. Тому, якщо у вас є щоденні рутинні задачі, які потрібно кожного дня виконувати, все, що ви мусите зробити, це просто зробити з цього звичку. І вам вже не потрібно буде якісь зусилля на неї. Другий пункт – це діалог з самим собою. Не треба себе примушувати, не треба себе ображати, говорити: вставай, корова, йди, давай вже роби, задовбала сидіти, що то така лінива жопа і так далі. Не можна так про себе говорити. Краще домовлятись, краще шукати компроміс так само, як ви домовляєтесь з іншими людьми, так само, як ви мотивуєте свою дитину щось робити, свого чоловіка, ще когось. Так само ви домовляєтесь із собою. Ви ж себе любите, так? Третій пункт – планування мінімальних кроків. Не потрібно тримати фокус уваги на якихось дальніх діях, на кінцевій цілі. Не потрібно тримати фокус уваги. Фокус уваги потрібно тримати на наступному кроці, максимум.
На далекі цілі ми не дивимось, ми дивимось на наступний крок. Налаштуватись на 200 метрів дуже легше, ніж на 200 кілометрів. Якщо ви на марафон налаштовуєтесь одразу, це складніше, ніж на якийсь маленький спринт. Зміна мови, те, про що я вже казала з приводу себе, так само ми змінюємо слова, тому що в словах закодована емоція, а емоція впливає на наш стан. І не треба говорити такі слова, як буду, змушена, мені потрібно, мені зараз треба вставати, щось робити. А краще сказати: я так хочу, я так вирішила. Все, я так хочу, я так вирішила. Мені не треба викладати пост. Я хочу опублікувати пост, я хочу поділитись своїми думками з людьми, я хочу їм допомогти. Система винагород теж обов'язковий крок. Це коли ви себе винагороджуєте, бажано не за кінцевий результат, якщо ми про довготривалі цілі говоримо, а за те, що ви щось складне зробили. От було дуже-дуже складно вам, ви наважились, ви зробили, і вже якась хоча б маленька винагорода має бути обов'язково. Це підтримує наш дофамін, наш серотонін, наш гормональний фон, який є теж рушійною силою. І трошки скажу про делегування. Звичайно, якщо якісь робочі задачі вам прям дуже-дуже складно виконувати, ви не хочете, ви не можете, ви себе змушуєте, і в звичку це ніяк не перетворюється, і вам дуже складно, то просто делегуйте, найміть собі співробітника, якщо немає такої можливості чи бажання, можете підключити штучний інтелект, він зараз багато робочих задач теж виконує, тобто просто віддати ці робочі задачі комусь, а не виконувати самому. Так теж можна. І саме такий симбіоз – це і є система, що ніколи не дасть збій. Це та система, про яку всі говорять, стратегія. Це система, яка обов'язково приведе вас до бажаного результату.